Трухін запропонував поліцейському сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб тихонечко уйти в ліс.
Что? Дай тихонечко в лес уйду. Не Я с Денисом поговорю.
Ще два депутати від «Слуг» Брагар і Юрченко, за повідомленнями ЗМІ, в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння потрапили в Д Т П. Депутат-слуга Іванісов виявився гвалтівником.
Він за законом має право залишатись депутатом.
Депутата-слугу Кузьміних зловили на хабарі в півмільйона гривень.
Нардеп від «Слуг народу» Сергій Кузьміних обіцяв приватним компаніям перемоги на тендерах.
Голову комітету закордонних справ від «Слуг» Яременка журналісти зловили у залі Верховної Ради за замовленням секс-послуг. Голова Верховної Ради Стефанчук попався на оплаті за державний кошт оренди квартири у власної тещі. дві тисячі сімсот вагонів зерна на мільярд гривень держрезерву з'їли миші. Слуга Юрченко вимагав хабар за внесення поправок в закон. Половина ковідного фонду закатано в асфальт. Жодного апарату Ш В Л не закуплено. Захисні костюми для лікарів закупили за завищеною вдвічі ціною. Голова Запорізької О Д А Резніченко підозрюється у виділенні своїй подрузі, фітнес-тренеру, два і три мільярди гривень на велике будівництво в області. Заступника Офісу президента Татарова звинуватили у передачі хабаря. Депутата «Слугу» Київради Трубіцина викрили на незаконних оборудках, які мали принести йому один і чотири мільйона у рік. Слуга Марченко була спіймана з хабарем двісті тисяч гривень за оформлення дозволу на виїзд з країни під час воєнного стану. Сотні тонн прихованої гуманітарної допомоги знайшли в Запорізькій та інших областях. Глава адміністрації Києва від «Слуг» Бабій уклав договір на дев'ятсот тисяч гривень для закупки барабанів для бомбосховищ.
Високоякісна шкіра, виробництво Данія.
При отриманні хабаря в чотириста тисяч доларів затримано першого заступника міністра розвитку громад та територій Лозинського. Заступник голови фракції «Слуг» у Верховній Раді Халімон у розпал війни прикупив маєток, який оформив на підставну особу. Депутати Арістов і Тищенко під час війни засвітилися на відпочинку на Мальдівах і в Таїланді. Донька генпрокурора Костіна заявила, що хоче додому в Монако. Міністр оборони Резніков став фігурантом величезних скандалів про мільярди гривень за неотримане озброєння та завищені ціни на солдатське харчування. Керівник фракції «Слуг» Арахамія пише лист, який російський олігарх Абрамович використовує для зняття з себе західних санкцій. Керівник Держспецзв'язку Щиголь затриманий за розкрадання шістдесяти двох мільйонів гривень.
Ну, <laughs> бачу, Юрій Віталійович, це такий коротенький фільм, але я хочу, щоб цей ідіотизм був в повній мірі зібраний нами сьогодні. Друзі, я пропоную вашій увазі ще один епізод, який сьогодні вже згадувався, але відповіді депутата Верховної Ради України від «Слуги народу» на тему «А чому ж ви викидали гроші через забор?» надані в антикорупційному суді. До речі, для честі нагадати, Юрій Віталійович, скільки ми створили? Антикорупційний суд вищий, НАБУ, НАЗК, антикорупційна прокуратура – це те, що зменшувало корупцію, додавалось прозорості і так далі. Але, Юрій Віталійович, вибач, давай подивимося ще трошки, тут небагато. <laughs> Тому я думаю, що буде цікаво і глядачам під час того репосту сьогоднішнього відео.
Передзвонили в двері, представилися, що це працівники НАБУ. Звичайно, в мене відбувся шок, я ну, не зрозуміла чому, звідки, ну але логічно, що, ну, певно, і логіка може не працювала, важко пояснити, але коли приходять такі, ну, гостями, напевно, важко назвати, ну, щось недобре відчуло серце, і я зрозуміла, що щось не те. І от, от реакція, що я взяла ці кошти і почала рухатися десь в сторону там і кудись їх, ну, як, так як іде мова, мені навіть неприємно про це говорити, викидати їх, це реакція організму в зв'язку з тим, що от... Що ви зробили? З коштами? Я не знаю, викинула.
Ну, коротше, <laughs> Юрій Віталійович, коротше кажучи, реакція організму, ну не срачка і не золотуха, але щось таке от викинула. І от, я не знаю.
Дивись, перша реакція організму – брати, друга реакція організму справжньої слуги народу – викидати, щоб не зловили за руку вкрадені. Але ми можемо з нею посміятися і сказати, що тупішої відмазки ще не придумали, як реакція організму. Але а чим вона, власне, відрізняється від усіх персонажів, які в твоєму фільмі згадуються? І це ж не вичерпний перелік, які кожен місяць, а інколи й частіше, підкидають нам слуги. Це просто генератор корупційних скандалів. І причому суспільство тому вже не пам'ятає про Трухіна, чи там про Халімона, чи там ще про когось, тому що кожен місяць або два рази в місяць викидають нових і нових хабарників від слуг. Так знову ж таки запитання до того, що ми почали, коли пан Єрмак каже, що є деякі, деякі сили, які навмисно масштабують проблему корупції. Так от, все це подивившись, яка ж ця сила масштабує проблему корупції в країні? А тепер вже, якщо без гумору, якщо нашій владі е, вже ну, нема як далі відбрехуватися перед західними союзниками, які ставлять питання боротьби з корупцією в повну залежність від е, військової допомоги, стікаючи кров'ю країні, то вихід є. Не треба казати про якесь масштабування корупції, не треба шукати якісь змови, не треба шукати проклятих антикорупціонерів, активістів, грантоїдів і так далі. Треба просто взяти і довести ці справи до пуття. Просто дати ухвалу суду. Або їх посадить, або сказати, що нема е, доказів. Але так не може бути, щоби роками Суспільство бачило щомісячні прояви корупції управлячої партії в парламенті, в Кабінеті міністрів або керівників обласних адміністрацій. І не відбувалось нічого. Нічого. Тому звідси виникає проблема корупції. І з моєї точки зору, тут нам, на жаль, позитива чекати не вийде. Тому що, пам'ятаєш, був такий в середні, навіть де, раніше, до середніх віків, в античності був такий цар в районі нинішньої Турції, як, Мідас, який до чого не доторкнеться, те й ставало золотом. І він потім помер від того, що не міг поїсти, бо все, що він торкався, ставало золотим. У нас наші слуги дуже схожі на цього царя, такі з зворотнім потенціалом. До чого він доторкнеться, стає гівном. От тепер вони
Зразу, <laughs> зразу приліпає, приліпає до рук.
доторкнулися до судової реформи, коли при нас було ще створений Верховний суд, вперше на відкритому конкурсі, куди потрапили, ну, безліч абсолютно нових незаплямованих осіб, і до якого, до речі, зараз найменше запитань, до самого суду. Е, вони до нього доторкнулися, і голова Верховного суду взяв хабар. Вони доторкнулися до судової реформи, закрили два спеціальних органи, які звільняли старих корумпованих суддів і набирали на конкурсах нових. І за законом Портнова прикрили цю лавочку, і всі судді у нас тепер ті, які давним-давно вже просяться, якщо не в тюрму, то на пенсію, спокійно собі дивляться на це все. Вони знов перетворилися от в ту речовину. Доторкнулися до системи Прозоро, маємо купу лазівок. Доторкнулися до є-декларації, закрито. І так далі, і так далі, і так далі. Але тепер вони доторкнулися до НАБУ. І тепер ми є свідками того, як, здавалось би, нормальні, здорові сили, які мали би об'єднатися навколо захисту вже останньої невзятої цитаделі для боротьби з вищою корупцією, тепер чубляться між собою, а в офісі курять бамбук і чекають е, чергового зливу, щоб своїх відмазати. От все. Нам, на жаль, вже від, відновити ефективну систему боротьби з корупцією прийдеться тільки після зміни влади. Пардон за неприємно, але правду.